Зробити покупку навушників з мікрофоном Microlab G6 у мілі ампер годиназині Торба стане легкою та зручною операцією. Ці навушники створені, щоб надати вам звук відмінної якості та допомогти відчути ефект присутності під час гри в улюблені ігри. Одним з ключових елементів Microlab G6 є динаміки діаметром 50 мм, які забезпечують широкий частотний діапазон і насичений реалістичний звук. Вони дозволяють передати кожну деталь звуку, включаючи кроки суперників, що допо мілі ампер годинає вам бути завжди у курсі подій і не прогавити жодної важливої деталі гри. Навушники також пропонують зручні ергономічні амбушури, які забезпечують відмінну звукоізоляцію і комфортність навіть при тривалому використанні. Ви можете зануритися у гру протягом годин, не відчуваючи ніякого дискомфорту. Мікрофон Microlab G6 оснащений рухомим шумопоглинаючим механізмом, який допо мілі ампер години забезпечити чистий і зрозумілий звук. Ви можете швидко обмінюватися інформацією зі своїми товаришами по команді без зайвих заважаючих звуків. Ваші співрозмовники почують вас чітко і зрозуміло. Крім того, навушники Microlab G6 розроблені з урахуванням різних розмірів голови. Розсувний механізм оголів'я дозволяє вам легко відрегулювати довжину дужок, а м'яка прокладка зменшує тиск на голову, забезпечуючи комфорт під час довгих ігрових сесій. Зручно розташований на кабелі інтелектуальний пульт управління дозволяє вам регулювати рівень звуку та вімкнути або вимкнути мікрофон швидко і легко. Ви можете налаштувати звук так, як вам зручно, без зайвих зусиль. Зовнішній вигляд навушників Microlab G6 вражає своєю стильністю і сучасністю. Вони поєднують у собі чорний та блакитний кольори, створюючи модний зовнішній вигляд. Завдяки світлодіодній підсвітці, яка вмикається через USB-кабель, навушники отримують індивідуальний характер і стають ще більш привабливими. Ви можете побачити та придбати навушники Microlab G6 в мілі ампер годиназині Торба за доступною ціною. Вони стануть відмінним вибором для будь-якого геймера, який цінує якість звуку та зручність під час гри. Не зволікайте, придбайте свою пару навушників Microlab G6 в Торба вже сьогодні і зануртесь у світ гри з повною силою.